Над реставрацією цих фресок українські та польські фахівці працювали чотири роки. Фрески авторства Франциска Екштайна, тут навіть є напис, датований тисяча сімсот сороковим роком.
Ona do naszych czasów na szczęście zachowała się, ale bardzo była zniszczona.
Фрески до нашого часу, на щастя, збереглися, але дуже сильно пошкодженими. Їх практично стовідсотково перемалювали на початку двадцятого століття.
Była również całkowicie, praktycznie w stu procentach przemalowana na początku dwudziestego wieku, a potem po wojnie z powodu
А після війни через нещільність даху, а в деяких місцях його відсутність упродовж тривалого часу дощова вода завдала значних руйнувань.
Були дуже значні втрати живопису, і щоб їх відновити, нам необхідно було провести певну реконструкцію. Реконструкцію ми проводили по аналогам, які були виконані на інших об'єктах авторства Франциска Екштайна. Робили ми все в техніці крапкування, це спеціальний наш такий графічний знак. Графічний знак він в більшості для реставраторів. Графічний знак ми використовуємо для того, щоб фахівці, реставратори пізніші, мистецтвознавці бачили, де є наші доповнення.
Усі реставраційні роботи завершили. Сьогодні працівники почали демонтовувати риштування.
Це дуже велике риштування. Тут є тридцять вісім тонн одночасно, і це є майже три з половиною тисячі кубічних метрів. Я думаю, що це найбільше риштування в внутрішніх роботах взагалі в Україні. На демонтаж такого риштування потрібно майже місяць, це понад тридцять днів. Ми говоримо про друге грудня як день відкриття офіційне міжнародну конференцію по відкриттю фресок, то ми передбачили те, що, ймовірно, нам доведеться також працювати вночі.
Фрески, про які йде мова, розташовані на центральному склепінні. Три роки перед цим реставрували фрески над святилищем. На всі ці роботи та оренду риштування витратили близько двадцяти мільйонів гривень. Половина – пожертви парафіян, ще половина – це гроші Міністерства культури Польщі та Інституту Полоніка. Олена Данило, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.